Усім ассалам алейкум. Що у нас потепліло на дворі, і ми йдемо, не йдемо, а їдемо зараз на наш огород, де молодий виноградник, будемо робити першу підживу. Бочечка у нас вже на нашому прицепі. Жигуль готов. Зараз йдемо, набираємо нашу нітрамофоску. От така у нас нітрамофоска п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Зараз ми її наберемо і будемо їхати проливати наші молоді посаджені саджанці на тій великій ділянці. Так, коротко про пропорції. Нам на двохкубову бочечку треба два кілограми з половиною нітрамофоски. Ось ця чашечка повна з горкою один кілограм. Зараз я покажу. Тут віса. Ставимо. Тут у нас один кіль. Так що нам треба дві, дві з половиною ось таких чашечки. Не чашечки, а посудини. Так. Плюс-мінус. І так, щоб приготувати наш розчин, я ось цю порцію ділю на дві частини. Висипаємо половину сюди в це відро. Беремо ось таку палку і заливаємо. Нітрамофоска у нас погано розчиняється, тому треба буде її гамселити палкою, щоб нормально розмішалося. От приблизно таким от чином я її на протязі хвилин десяти, мабуть, шморгаю, так її поки не розтрамбую. Потім, коли вже її повністю перемішаю, виливаю її в бочку. І так само з цим відром. Хочу сказати, що якщо навіть тут добре все розчинити, розмішати, вилити, потім його це все в бочку, все одно потім час від часу, коли я приїжджаю вже туди на ділянку, починаю поливати, хвилин через п'ятнадцять-двадцять я приходжу, тут у мене є ось такий Бук, і я ним відкриваю кришку зверху і перемішую, тому що нітромофоска, хоч вона тут і розчиняється, все одно вона добре, не зовсім добре, вона повністю не розчинюється, тому приходиться час від часу під час поливу помішувати ось цю бочечку, щоб піднімати знизу той осадок і змішувати його все разом з водою. Пропорції виходить два і п'ять кілограма на тонну, тобто двадцять п'ять грам на десять літрів. Рекомендована доза від п'ятнадцяти до тридцяти грам. Ну, тим більше у нас кущі однорічні, ще молоді, тому ми робимо таку щадящу дозу, не дуже концентровану, щоб не підпалити корішки наші, щоб воно було во пользу, а не во вред.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Що, Лайк?
Hear me out, hear me out.
Поехали. А? Їдемо, друган.
It's all the things you never show.
А?
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
От така у нас приспособа. Шлангик. Один з краніком. Тут у нас іде основний шланг і ще один тройничок, і ще один шланг піде на ту сторону, щоб могли вдвоєм працювати. Вирішив я попробувати посадити чотири куста на три метри, побачимо, що з цього вийде. Тут, в принципі, кругом посаджено, ось ці всі ряди посаджені, ну не всі, а ось цих два ряда посаджено на всіх трьох метрах по чотири куста, на всіх інших по два. Хочу попробувати досадити кругом, щоб було ось так по чотири. Побачимо, що з цього вийде. У нас виноград вже пішов. Як можемо бачити, файненький, розпускається. Лиш би ще все з погодою було добре. Поливаємо шлангами, тому що ну, поки нема таких, такої можливості, щоб заправити двадцять кубів, виляти їх через капельницю. Є тільки можливість виляти під кущик. У нас примерно на ось цей ось кусочок піде. Ну, в общем, розрахунок десь п'ять літрів на, на під кожний кущ. п'ять літрів <clears throat> підживи нітромофоскою.
Бачу, у нас намічається дощик. Ну, хай би вже пішов, коли ми проліємо. Нам ще залишилася ось ця бочечка. Ще цю бочечку ми зальємо. І ще десь пів куба нам треба буде вилити. І все. І потім хай би йшов нам дощик. Дивився. Майже кругом він у нас прийнявся. Десь відсотків, мабуть, ну, дев'яносто п'ять відсотків прийнялося у нас всього того, що ми в тому році садили. Побачимо, що в цьому році, яка у нас погода. Дай Бог, щоб у нас погода була гарна. Ну, а я пішов працювати. Всім бажаю гарного дня. Покеда.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Тут у нас немає ніхто.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.